Фармацевтична промисловість є одним з видів промислового виробництва, що визначають науково-технічний прогрес усього людства. Більшість відповідних компаній зосереджена в розвинених країнах світу. Проте у 2000-ні роки сформувалась тенденція до перенесення виробництва наймасовіших видів ліків і медичних препаратів до країн, що розвиваються, наприклад, до Есватіні, це колишній Свазіленд. Таким чином, залучають місцеві сировинні ресурси і спеціально підготовлені трудові кадри, що є дешевшими, ніж їхні аналоги в розвинених країнах світу. Окреме місце посідає виробництво генеретиків або дженериків, ліків, що виробляють на основі технологій, термін патентного захисту яких минув, а назва відрізняється від первинно запатентованої. Вони є значно дешевшими за оригінальні аналоги, і тому їхнє виробництво невпинно зростає в країнах, що розвиваються. Значну їхню частину експортують до розвинених країн світу. Більшість фармацевтичної продукції світу виробляють місцеві компанії, але прогрес у цьому виді промислового виробництва визначають великі транснаціональні компанії, зокрема AstraZeneca. Вони створили глобальні ланцюги виробництва. Більшість їхніх науково-дослідницьких структур розміщена у високорозвинених країнах, наприклад, у Швеції. У 2000-ні роки власне виробництво фармацевтичної продукції та її значні поставки на ринки інших країн почали здійснювати великі компанії Індії та Китаю, наприклад, Sinopharm Group. Окреме місце на світовому ринку лікарських препаратів займають компанії країн з перехідним типом економічного розвитку. Вони орієнтовані переважно на збут у межах країн свого типу.